The more we get together, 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 the more we get together, the happier we'll be. The more we get together,
Hello, my dear friends! Привіт, мої маленькі друзі! Today we'll continue the studying of our school. Сьогодні ми продовжимо вивчення нашої школи. But firstly, let's repeat some words that we have learned at our previous lesson. Але спершу давайте повторимо слова, які ми вивчили з вами на попередньому уроці. I have some pictures and words on the blackboard. Let's match them correctly. На дошці зображено малюнки та слова. Давайте їх з'єднаємо. Будьте уважні. School, pen, pencil, bag. And now show me your things. А тепер покажіть мені ваші речі, які я називатиму. Take your bag, please. Take your book, please. Take your pen, please. Take your pencil, please. Very good. Молодці! Я вам розкрию одну таємницю. Ми сьогодні вирушаємо у чарівний світ англійського алфавіту. А як же без нього? Адже нам слід не лише запам'ятовувати слова англійською мовою, а ще і писати їх. Потрібно бути дуже уважними, тому що літери дуже-дуже хитрі. Називаються по-одному, а читатися будуть по-іншому. Look at the blackboard. Погляньте на дошку. What can you see? Що ви бачите? Так, це літери. А ви знаєте назви цих літер? Letter A. Літера A. Це перша літера англійського алфавіту. A. A. A.
How clever of you! Які ж ви в мене розумнички! А ви знаєте, що мураха англійською мовою буде ant? Починається ця маленька комаха на літеру A. Let's repeat this new word. Давайте повторимо нове слово. Ant. Ant. Наступна наша літера із королівства англійської мови – це літера B. Let's repeat it. Давайте повторимо. B. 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 Great. Чудово. Як називається мураха на англійській? Ви вже вивчили. Тому час назвати і ведмедика нашого іншим словом. Bear. Repeat it. Повторимо його. Bear. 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 Молодці. А тепер давайте спробуємо сказати на англійській «Відкрийте книгу». Open your book, please. Once more. Ще раз. Open your book, please. Open your book, please. Open your book. Можливо, ви вже здогадалися, як сказати «закрий книгу». Close your book. Close your book. Close your book. Сьогодні ми з вами дуже плідно попрацювали і вивчили, окрім слів and, bear, close, open, ще й перші дві літери англійського алфавіту A та B. Our lesson is over. Goodbye. See you soon. Наш урок закінчено. До нових зустрічей!
The more we get together, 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 the more we get together, the happier we'll be. The more.